Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'яте травня. Хвилина мовчання під звуки сирен. У Лозовій цьогоріч вперше восьме травня відзначили як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Таким чином, приєднавшись до європейської традиції розуміння цієї дати, з дотриманням безпекових вимог на меморіалі слави зібралися керівники Лозівщини, помічниця народної депутатки Юлії Світличної, правоохоронці, рятувальники, захисники. Під супровід сирени про повітряну загрозу вони пом'янули хвилиною мовчання загиблих воїнів та поклали квіти до братської могили. У Лозовій ветеранів Другої світової війни відвідали з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом. З квітами та подарунками восьмого травня фронтовиків Дмитра Васильовича Котенка та Олександра Петровича Сиська навідав лозівський міський голова Сергій Зеленський та помічниця народної депутатки України Юлії Світличної Марина Кожевник. Ветерани розповіли про свої плани із святкування сторічного ювілею. Дмитро Васильович відзначить його вже восени, а наступного року сторіччя зустріне і Олександр Петрович. Фронтовики поділилися, не сумніваються, що окрім ювілею відсвяткують іще одну перемогу разом з українськими військовими. Керівники Лозівської громади привітали з річницею заснування надійного партнера фармкомпанію «Ананта Медікейр». Фармацевтична компанія «Ананта Медікейр Україна» неодноразово підтримувала Лозівську громаду, безкоштовно надаючи лікарські засоби. Набори із сиропів від кашлю, заспокійливих, знеболюючих та загальнозміцнюючих препаратів в громаді розподіляли між соціально незахищеними верствами населення, внутрішньо переміщеними особами, постраждалими унаслідок російської агресії. Медикаментами забезпечували стаціонари, ФАПи та амбулаторії. У день двадцятип'ятиріччя фармкомпанії лозівський міський голова Сергій Зеленський та його заступник Валерій Крикун зустрілися з її представником Рані Бріджендрі у місті Харкові. Передали вітання та висловили вдячність за підтримку та співпрацю у наданні Лозівській громаді гуманітарної допомоги для закладів охорони здоров'я та потребуючих верств населення. Відзначили, це забезпечує сталу роботу медиків та якісне лікування їх пацієнтів. Побажали компанії розвитку, процвітання, втілення нових планів та ідей. В умовах воєнного стану підтримка жителів нашої громади вкрай важлива і необхідна, відзначив лозівський міський голова Сергій Зеленський. Я дякую вам за плідну співпрацю і підтримку у ці важкі часи. Рана Бріджендрі відвідав Лозівську громаду напередодні, поспілкувався з керівниками громади та району. Учасники зустрічі визначили подальші напрямки співпраці. Інформація з офіційного сайту Лозівської міської ради.
Новини Харківщини. дев'ятсот дітей зможуть сісти за парти. Харківська міська рада повідомила, що перша підземна школа отримала дозвільні документи. Ми вже отримали дозвіл на використання підземної школи, акт введення в експлуатацію, тому будемо починати заняття, зазначив міський голова Харкова Ігор Терехов. У міськраді заявили, що приміщення школи збудоване за найвищими стандартами безпеки, має двадцять класних кімнат та розраховане на прийом дев'ятисот учнів у дві зміни. Директорка міського департаменту освіти і науки Ольга Деменко в етері Українського радіо Харкова розповіла, що навчання там почнеться вже тринадцятого травня. У травні там буде навчатися понад шістсот дітей, а з першого вересня вже виявили бажання майже тисяча. У суботу ми зробимо пробний день, щоб і батьки побачили, що та як, і діти. Проведемо також заняття з безпеки тощо. А з понеділка вже почнемо навчання за розкладом, сказала Деменко. Вона також додала, що у травні в підземну школу ходитимуть учні одинадцяти шкіл індустріального району. З вересня у ній також вчитимуться діти переважно з цього району, але якщо хтось з інших частин Харкова захоче відвідувати школу, то їм не відмовлять. У Харкові схопили чоловіка, який навчився красти айфони на пошті. Крадій причетний до скоєння десяти аналогічних злочинів на території Холодногірського, Новобаварського та Слобідського районів Харкова та області. За інформацією правоохоронців, у вересні дві тисячі двадцять третього року до поліції звернувся директор відділення поштового зв'язку та повідомив, що невідомий чоловік вкрав мобільний телефон, поклавши замість гаджета муляж при поверненні посилки. Зловмисника ідентифікували, ним виявився тридцятидев'ятирічний, раніше неодноразово засуджений за скоєння майнових злочинів харків'янин, який розшукується відділом поліції у місті Сміла Черкаського районного управління поліції Г У Н П в Черкаській області за шахрайство. Під час обшуків правоохоронці знайшли вдома у крадія п'ятдесят п'ять муляжів смартфонів, коробки з-під мобільних телефонів різних марок, пломби для пакування телефонів Apple iPhone, сім-карти різних операторів мобільного зв'язку, паспорти громадян України та інше. Слідчі встановили, що чоловік причетний до скоєння десяти аналогічних злочинів на території Холодногірського, Новобаварського, Слобідського районів Харкова. У рамках свого злочинного плану чоловік використовував спеціальний мобільний застосунок, інтерфейс якого дублює мобільний застосунок державного порталу «Дія». Чоловік вставляв туди своє фото та особисті дані інших осіб, щоб видати себе за іншу людину на пошті. Крім того, використовував і підроблені паспорти громадян України. Зловмиснику повідомили про підозру за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України.
Жительку Балаклії підозрюють у підтримці збройної агресії Ер Еф. Під час окупації, за даними слідства, жінка намагалась переконати своїх знайомих переходити на бік Росії. Харківська обласна прокуратура повідомила про підозру в колабораційній діяльності мешканці Балаклії на Харківщині. За даними слідства, під час окупації населеного пункту жінка публічно заперечувала збройну агресію Ер Еф. Крім того, вона намагалася переконати своїх знайомих переходити на бік росіян та стверджувала, що під їхньою владою жити краще. Після деокупації жінка залишилась у Балаклії. Правоохоронці зібрали доказову базу і повідомили їй про підозру. За даними поліції, шістсот тридцять дев'ять осіб на Харківщині отримали підозру в колабораціонізмі та державній зраді. До суду з обвинувальними актами направлені триста вісімдесят сім кримінальних проваджень. З сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року на деокупованих територіях слідчі розпочали вісім тисяч дев'ятсот тридцять одне кримінальне провадження щодо злочинів, пов'язаних із вторгненням Ер Еф. За фактами колабораційної діяльності відкриті дев'ятсот п'ять кримінальних проваджень. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.